Це вже, друзі, здається, нормальна пліточка. Така, це вже прохідна. О, ну це зовсім інший розмір. Ось на цю ми і полюємо. Вітаю тебе, незламна країна. Вітаю вас, друзі. Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Я вже знаю, що багато з вас хто відкрив сезон фідерної ловлі. А ми сьогодні тільки приїхали, тільки будемо його відкривати. Також сьогодні будемо тестувати ще одне вудлище серії Kastmaster, Kastmaster New. Це 11-футовий Kastmaster з кастингом до 100 грамів. Хто раніше дивився наше відео, ми знімали 12-футовий до 110 грамів. Ми ловили як карася, підляща, навіть карпа ловили. Хто не бачив, подивіться. Сьогодні вони разом у парі будуть працювати. Будемо їх порівнювати та проводити їхній повний тест. Так, і до 11-го Кастмастера в нас піде. От пішла розпаковка. Піде катушка, це також Kastmaster Match Feeder 4000 розміру. Нова катушка, будемо її теж тестувати. Зберемо, це вже покажемо вам більше, коли будемо оснащати наше вудлище. Так, на катушку піде ось така нитка Monterey Pro, восьмижилочка. 150 метрів на бобіні, шнур діаметром 0,1. Ось бачите, шпуля достатньо низькопрофільна, тому навіть без бекінга повинна бути пушка-гармата. Так, це є. Що ще? Що ще? Ага, ну, взяв голову для підсака нову на цей сезон. Це голова жилки. Ось така ячеєчка. Добре буде видно рибку в кадрі. Ну і що вам хочу сказати, у мене була резинова голова. Ну, все добре, ніяких зауважень. Але ось коли ви берете голову з жилки, їй трішки легше маневрувати саме тоді, коли вона вже у воді. Тобто Вправо, вліво, вперед, назад, з неї трішки легше працювати. Ну, так, нема супротиву води.
Нема супротиву води.
Ну і також дуже легко виходять з неї гачки. Всі гачки дуже швидко вийняли, зробили. А також вона дуже-дуже швидко сохне. Так що має право на існування як прорезинені голови для підсака, так і ось такі з жилки. Ну, спробуємо. Буде у мене і та, і інша. Спробуємо. Теж будемо сьогодні тестувати з цією ручкою. По принаді <clears throat> замішав на сьогодні з вечора холодна вода, чорний лящ. Скажу вам відверто, що на сьогодні дія принади достатньо умовна. Ну, це давайте ми вже почнемо ловити, я буду вам про тактику та стратегію нашої ловлі доповідати. Ну, ось так замішав, перебив через сито з вечора, щоб вона була інертна, чорного кольору, стриманої такої ароматики. Ну, я вважаю, що ось такої ємності нам на сьогодні буде достатньо. Ну все, пішли до води збиратись. Ну що ж, зібрав я вудлище, як ви можете бачити, однакові рукоятки йдуть, однакові катушка-тримачі. А ось тут, бачите, 12-футовий він більш товстий, цей більш делікатний, 11-й більш тоненький. Поїхали далі до кілець. Перше кільце на 11-му, здається, тут 16 кільце, а на 12-му, ну, вже великий. Я не пам'ятаю, який розмір, ну це за двадцятка. Ось так. Ну і далі йде бланк, зменшуються кільця. В середньому кільця на 11-му, звісно, трішки менші за 12-й. Дизайн не змінився. Той самий такий лакерований бланк, майже глянцевий. Ну, виглядає дуже-дуже симпатично. Фідера обладнані по 13 кілець, як в 11-футовику, так і в 12-футовику. Вершинки вудлищ абсолютно однакові. 2 і 3 унції. До речі, вони взаємозамінні. Абсолютно однакові вершинки. Також антизахлисний тюльпан і останнє кільце. Що на 11-му, що на 12-му фідерку.
І що найголовніше, 11-футовік на 65 грамів легше за 12-футовий. Ну, він навіть виглядає найбільш делікатним таким, найбільш чуттєвим таким вудлищем. Ну що ж, зараз оснащуємо катушку, намотуємо швиденько шнури в бой. Погнали з нами.
Поехали.
Стоп. Вот так. Все, вот это и вставишь в кадр.
Угу.
Красиво. До речі, друзі, дуже гарна укладка. Обновився на цей сезон ось такими органайзерами новенькими. Ще не заповнив їх, але ну, тут, бачите, усі всі фідерні всякі штучки, дрібнички ось такі. Порозсовувати також можливо для гачків, та ну для все, для бусинок. Це зараз перекладу. Також взяв таку і більшого розміру. Ну, це мені для поплавцевої ловлі. Ну, навіть, знаєте, навіть спінінгістам якісь невеличкі ваги, тут грузки, гачки класти і в кишеню, і погнав бігати. Ну, ось так. Може кому знадобиться. Все, монтуємо вудлище, зараз будемо приступати. Друзі, всі ми знаємо ось ці годівнички. Оце в розмірі М. А ось бачите, це взагалі такого малюка зробили маленького. Ну, до речі, дуже вона аеродинамічна. Повинна далеко летіти. Ну, а мотиля опариша сюди разом з принадою можна набити, будь здоров. Ну, ось, хто не знав, використовуйте. Зараз і ми будемо спробувати. Ну що ж, вдів я вже повідець. Зараз декілька мотиліків. Виставив 12-футовий космастер на 102 оберта під ту сторону перед самісінький очерет. І швиденько розповім вам про свою концепцію сьогоднішньої риболовлі. Ось тут, де ми ловимо, на цій ділянці, вже проснулась місцева плотвичка. Ну, вона невеличкого розміру. Відверто скажу, вона задовбує. Ось такий розмір. Тому ми її сьогодні будемо намагатись обминати. Майже не годувати. Годівничка маленька, далекобійна, малої кормоємності. Ми її якби забиваємо, закриваємо та ложимо під очерет на ту сторону.
Чисто символично. Чисто так, маленькі-маленькі частички, щоб там були. Ну що, 102 оберта, погнали. Глибини нема, глибина менш метра під очеретом. Ну, це вже, друзі, здається, нормальна пліточка. Така, це вже прохідна. О, ну це зовсім інший розмір. Ось на цю ми і полюємо. Це вже плитка прийшла там далеко з водосховища, піднялась. Вже потрішки планує на нерест. Ну, ось так. Ну що ж, наша тактика працює. Ну, потрошки починаємо підлавлювати.
Ну, от знаєш, трішки рибка крупніша і вже ну інша покльовка, інша. Вона не фантастичного розміру, але все ж цікавіше. Так. До садочку. Ох. На 11-й покльовочка. Ой, ну більш тендитна вудлище. Одразу відчутно. Навіть рибка більш дрібніша. Ну, не набагато, але дрібніша. Але я її відчуваю. І все добре. Де покльовка, йде покльовка? На 11-й. Іди до мене. Ну, до речі, це вудлище стоїть трішки ближче. Десь приблизно на 35 метрах. Ну і рибка трішки-трішки дрібніша. Не знаю поки що, чи пов'язано це з відстанню лову, але ну поки що факт. Ось така, друзі, місцева плотвичка, котра виносить усі мозги. Ну, тактика лову. Одна годівниця з кормом, 2-3 пустих.
Ну, поки що спрацьовує. Але, ну, від маленької місцевої пліточки зовсім не вдається нам позбутись. Ну, це в принципі неможливо, ви розумієте. Ну, але трішки фільтрувати її нам вдається. Ну, отак і ловимо. У нас ще все попереду. Насамперед, ранок прохолодний. Приїхали, було -1. Ось так зараз без принади. Ну, а зараз вже так, може, +2. В день передбачали до +8. Тому будемо сподіватися, що піде рибка. Трішки погріється, піде, ще й сонечко буде. Так, паркуємо наступний цікавий розмір. Ах, відпала. Ну таке буває. Ох. Ну гарна була плотвичка, гарна, непогана. Ну ось рибка на 11-футовий фідерочок. Ну я вам скажу, ця палка буде вбивцею карася. Це суто такий прудовий прутик. Він повільного строю. Розумієте, і карась же риба потужна. І він буде добре його амортизувати. Ну і рибка, звісно, не буде сходити з гачка. А це важливо, особливо, коли риба привередлива така. Тоненькі повідочки їм потрібно, якісь там легкі тоненькі гачочки. А якщо ще використовувати з жилкою, то, звісно, і ловимо карпа. Ну, таку трьошку він розверне легко. Також працювати з флет-фідером. От особисто для таких цілей я би його і порадив би. Але це нічому не заважає йому ні в коєму разі і ось так от ловити, ну, доволі таких приємних розмірів пліточку, підлящика, ну і прочу рибу. Але здається мені, що все ж таки концепція в нього це карась, народна риба карась.
І закид далекий можливо зробити, якщо потрібно. І спокійно вивести рибу. Зараз, мабуть, да, потрібно з 12-го. О, яка риба! А ну і досік, іди сюди. О, ну це цікаво. Це цікава пліточка. Ну, ось так сьогодні, друзі, як на піаніно. То 11-го. З 11-го рибу зніму, то з 12-го. Так, ну бамкає вона гарно. А ну що ти там, що ти там? Що ти там? Ну, підніму? Та підніму, звісно. Глянь, яка морда. Глянь, яка морда. Оце я розумію. Оце розмір. Ікряна. Чимчикує вона вже до нерестових зон своїх. Ну йди, давай я тебе потримаю трішки в садочку. Друзі, ну давайте декілька порад про ранню весняну риболовлю. Давайте почнемо з наживки. Я вам раджу не поспішати затарюватись на ранню весняну риболовлю на фідер. Такими, знаєте, як храбаків набирати, там кукурузу, перловку. Почніть з мотиля. Почніть з мотиля, навіть опариш. Бажано з собою мати піночку. Інколи вона теж спрацьовує, але навіть опариш, крупний опариш, ну, дуже погано працює. Тому саме наживки це, ну, достатньо економний варіант навесні. Одну, дві, там, скільки вам потрібно порції мотиля, невеличку порцію там піночки на всякий випадок, цього вам буде достатньо. Також, вибачаюсь, також пару слів про розмір насадки. Ну, потрібно розуміти, що таке риба після зими. Вона ослаблена, вона ослаблена харчовою базою, вона трішки квола, вода прозора, вона себе поводить достатньо обережно. Тому теж особливо б не радив би починати, знаєте, там з пучків мотиля, там 5-6, ну, якщо, звісно, ви там на 100% не впевнені в тому, що у вас працює, ну, саме пучочок мотиля. Почніть 2-3, 2-3, навіть один мотиль на гачку буде краще працювати, ніж об'ємна насадка.
Ну, ось так от декілька порад. Сподіваюсь, вони стануть вам в нагоді. Така дерзюща покльовка. І що ж, срібляста красуня, ну а вже ж. Ой, яка гарнюнька. Друзі, весняна риболовля не завжди буває бонусна, але вона завжди буває емоційна. Весняна пліточка не дає сумувати. Вона сьогодні активна. Ось наступна. Ну, доволі непогана, приємна рибка. Друзі, ну що ж, майже 100% початок фідерного сезону розпочинається з лову плітки. Сьогодні ми були на чудовій річці, теж половили до несхочу пліточку різних розмірів. Була маленька, була гарна, прохідна. Протестували вудлище. Ось дивіться, як воно естетично гарно виглядає, до речі. Одразу скажу по вудлищу, що ну, це класний такий карасьовий бланк. Його основна мета за рахунок середньошвидкого строю – це лов карася, лов підлящика, лов як на ставах і водосховищах, так і на невеличкій течії, ну, де, мабуть, там грамів 60-70 буде стояти годівниця. Якщо потрібно на 40-50 метрів, ніяких питань. Якщо потрібно 60-70, 70 метрів, трішки зусиль і годівниця туди долітає. Тут ніяких питань. Катушка швидка, катушка вимотує за один оберт майже 1 метр. Передатка 6,2, ніяких нарікань, вона просто робить те, що й потрібно їй робити. Тому я абсолютно задоволений цим бланком. Він мені буде в нагоді тоді, коли піде карась, буде йому роботи дуже багато. Ну що ж, достанемо наш садок з води. Покажу вам цю першу весняну рибку, першу рибку, яку ми відкривали цей сезон.
Ну, ось така класна срібляста рибка. Хочу побажати вам в новому сезоні теж бути завжди з уловом. Хай вам завжди влітають бонусні рибки. Ну, не забувайте поставити лайкосики та вподобаєчки нашому сюжету. Пишіть позитивні коментарі. Це був канал Flagman Риболовля та Туризм, рубрика Рибалом по-простому. Всім пока, друзі!